Секрет щастя полягає у тому, щоб рахувати свої благословення в той час, як інші підсумовують свої проблеми, сказав Вільям Пем. Коли ми читаємо Слово Боже, то воно наповнене вдячністю і про вдячність. Якщо ми поглянемо поза Біблією, то там також маса статей і досліджень про користь бути вдячним. І ось вони говорять про те, що якщо ви вдячні, то ви менше страждаєте від депресії, отримуєте кращі оцінки в школі, краще спите, залишаєтесь здоровими, маєте глибші стосунки з іншими і більш яскравий погляд на життя. По суті, бути вдячним корисно для вас. В Новому Заповіті Павло сказав: «Дякуйте за будь-яких обставин, бо це воля Божа у Христі Ісусі для вас». Бути вдячними є Божа воля в нашому житті. Бог знав ще до початку часів, ще до написання цих статей досліджень, що бути вдячним – це корисно для людини. Отже, незалежно від того, чи ваше життя плавне, розмірене, чи, можливо, ви ходите по ньому як по сипучому піску, подумайте про те, щоб додати до, до свого життя наступні позитивні поради. Доктор Керолайн Ліф, когнітивний невролог та автор, сказала, коли ви думаєте, ви змінюєте структуру свого мозку. Дозвольте думкам вдячності змінити ваш мозок на краще, щоб він був більш розвинутим. Виберіть п'ять речей. Візьміть для себе е, звичку кожного дня писати або говорити п'ять речей, за які ви вдячні Богові. Неважливо, в якому місці, де, зранку чи ввечері ви можете це робити. Виберіть різні години протягом дня і просіть Бога, щоб Він нагадував вам про благословення, які були в цьому дні. І таким чином серце ваше буде наповнюватися подякою. Щодня говоріть про те, за що ви вдячні Богові. Можливо, це дружба з кимось, можливо, це схід сонця, або потужний досвід з Господом, або раптове благословення Боже. Випрацьовуйте цю звичку бути вдячним. Життєво важливим, щоб ми обрали вдячність нашою звичкою, щоб коли обрушаться шторми випробувань і важкі часи у вашому житті, ми могли знати, як орієнтуватися в цьому бурхливому морі складного життя. І частиною цього є довіра до Бога і вибір бути вдячним, незалежно від того, що коїться у вашому житті. У міру того, як ми розвиваємо наш м'яз вдячності, це стане для нас природнім, як наше дихання.